Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Марія Панасюк, я лікар-інфекціоніст, спеціаліст з інфекційного контролю. Ми проговоримо чотири тези, які важливо знати, якщо ви зацікавились питаннями внутрішньолікарняного інфікування або тільки-но розпочинаєте кар'єру госпітального епідеміолога, про що не варто забувати, якщо ви вже працюєте в цій сфері. Предмет нашої розмови – інфекційні хвороби, пов'язані з наданням медичної допомоги, або І П Н М Д. Це інфекційні захворювання, які розвиваються внаслідок здійснення догляду за пацієнтом під час перебування в закладі охорони здоров'я або в закладах соціального захисту, якщо вони надають медичну допомогу. Збудниками І П Н М Д можуть бути як бактерії, так і віруси, грибки і навіть пріони, а джерелом інфікування як інший пацієнт, так і медичний працівник, відвідувач або об'єкти оточуючого середовища. Особливо це актуально для місць накопичення вологи, як зливи раковин, апарати Ш В Л та інші. Найбільша кількість І П Н М Д спричинена збудниками з контактним шляхом інфікування. Відповідно, найбільш типові фактори передавання – це поверхні та предмети в закладі охорони здоров'я, медичне обладнання та девайси, але, безумовно, лідерство в цьому переліку займають руки медичних працівників. Розглядаючи пацієнта як джерело інфекції та плануючи заходи профілактики, важливо пам'ятати, що таким джерелом може бути не лише пацієнт з проявами інфекційного захворювання, адже хвороба – це останній етап взаємодії мікроорганізму з макроорганізмом, до якого призводить переважання патологічних процесів над пристосувальними. Цьому стану передують інші етапи взаємодії. Перший – контамінація або забруднення поверхні мікроорганізмами чи їх спорами. Коли не відбувається прикріплення мікроорганізму до поверхні, він може бути легко видалений через миття або знешкоджений дезінфекцією. Контаміновані можуть бути як поверхні тіла людини, так і об'єкти навколишнього середовища. В такому випадку вони стають факторами передавання інфекції. Наступний етап взаємодії – колонізація. В цьому випадку відбувається адгезія, тобто прикріплення мікроорганізма до поверхні та його подальше розмноження. З часом мікроорганізм накопичується у достатній кількості, щоб викликати захворювання або поширюватись у навколишнє середовище. Щоб запобігти поширенню інфекційних агентів від колонізованої людини, яка ще не має симптомів захворювання, запроваджуються скринінгові обстеження. В контексті І П Н М Д неможливо і не потрібно тестувати всіх пацієнтів від всіх поширених збудників. Запорука успіху у впровадженні скринінгу – це чітко визначений мікроорганізм або група мікроорганізмів, які мають бути виявлені, та таргетована група пацієнтів. В нашій нормативній базі передбачено скринінгове обстеження на М Р С А пацієнтів з групи ризику розвитку І О Х В та пацієнтів перед кардіохірургічними, ортопедичними чи судинними втручаннями. Європейський центр по контролю за захворюваністю, реагуючи на загрози поширення А М Р через війну в Україні, в технічному звіті ще від восьмого березня дві тисячі двадцять другого року надав рекомендації Європейським закладам охорони здоров'я. Пацієнти з історією госпіталізації в Україні протягом останніх дванадцяти місяців повинні бути попередньо ізольовані та обстежені на наявність мультирезистентних мікроорганізмів, зокрема, наявність карбапенем-резистентних ентеробактерій. Ця рекомендація повторюється і у наступних звітах І Сі Ді Сі досі. Даний підхід може бути взятий до уваги і лікарями в Україні для скринінгового обстеження на карбапенем-резистентні мікроорганізми пацієнтів, які переводяться з інших лікарень або поступають з етапів евакуації поранених. Отже, скринінгове обстеження таргетованої групи пацієнтів на визначений патоген є ефективним заходом протидії поширення І П Н М Д. Щоб встановити випадок І П Н М Д, інфекційне захворювання пацієнта має відповідати певним встановленим критеріям – епідеміологічним, клінічним та лабораторним, серед яких особливо важливу роль буде відігравати саме результат бактеріологічного дослідження. Загалом підходи до встановлення І П Н М Д є загально прийнятими в усьому світі, але деталі у визначенні окремих випадків можуть відрізнятись. В Україні, починаючи з дві тисячі двадцять першого року, застосовується визначення випадків І П Н М Д, які є адаптацією рішення Європейської комісії щодо інфекційних захворювань, які підлягають епідеміологічному нагляду. Вони використовуються Європейським центром по контролю за захворюваністю та затверджені наказом МОЗ України від двадцять восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер дев'ятсот п'ять. Стандартні визначення випадків є невід'ємною частиною будь-якого епідеміологічного нагляду. Це необхідно не лише для того, щоб спростити процес прийняття рішення епідеміологу або лікарю, але також для того, щоб ці рішення приймались однаково всіма учасниками епідеміологічного процесу, епідеміологічного нагляду, тобто були певним чином стандартизовані. Це дає вам можливість порівнювати результати спостереження в вашому закладі в часі, а також порівнювати результати епіднагляду в різних лікарнях або навіть різних країнах. Базовий критерій для встановлення епідеміологічного зв'язку інфекційного захворювання з наданням медичної допомоги наступний. Початок появи симптомів спостерігається на третій день перебування в закладі охорони здоров'я або пізніше, якщо рахувати, що день госпіталізації – перший день. Але існують детальні, стандартні визначення випадків І П Н М Д з набором чітких критеріїв, більше ніж для п'ятдесяти інфекційних захворювань або станів пацієнтів. Якщо ви приймаєте рішення щодо випадку І П Н М Д на власний розсуд, не керуючись визначеннями випадків, дані такого епіднагляду не будуть достовірними. Ви не зможете відстежувати зміни у власних спостереженнях в динаміці.
Не зможете порівнювати свої дані з іншими закладами охорони здоров'я, даними по країні або поширенням І П Н М Д в інших країнах. Не зможете довести, що це дійсно І П Н М Д лікуючому лікарю або адміністрації, а також довести, що це не І П Н М Д страховій компанії чи під час судового процесу, якщо пацієнт помер. Для встановлення та реєстрації випадку І П Н М Д стан пацієнта має відповідати стандартному визначенню випадку, яке містить критерії епідеміологічні, клінічні та лабораторні. На даний час випадки І П Н М Д в лікарнях не підлягають сповіщенню до Ц К П Х, але виявлення та реєстрація І П Н М Д в самому закладі мають відбуватись. Обов'язкові для спостереження є чотири типи І П Н М Д: І О Х В, тобто інфекція області хірургічного втручання, девайс-асоційовані І П Н М Д, такі як катетер-асоційовані інфекції кровотоку, сечовивідних шляхів та вентилятор-асоційовані пневмонії. Але кожен епідеміолог на свій розсуд може розширити цей перелік відповідно до профілю та особливостей конкретного стаціонару. Навіть якщо ви ретельно дотримуєтесь стандартних визначень випадку, щоб дані епіднагляду відображали дійсність і їх можна було використовувати для прийняття рішень, а також порівнювати з результатами інших спостережень, вони мають бути відповідно проаналізовані. І для цього вам недостатньо знати лише кількість випадків І П Н М Д. Необхідно розрахувати відповідні показники, які будуть враховувати вплив фактора ризику. Загальний фактор ризику для всіх І П Н М Д – це, власне, перебування в закладі охорони здоров'я. Отже, вам буде необхідно як мінімум розрахувати інцидентність, що враховує загальну кількість пацієнтів за період часу спостереження. Інцидентність або захворюваність – це кількість нових випадків або подій, що виникають в популяції, яка була експонована до певного фактора ризику за визначений проміжок часу. Але щоб оцінити реальну картину щодо окремих типів І П Н М Д, необхідно врахувати фактор ризику, притаманний саме для них. Для І О Х В та подібних ситуацій, коли фактор ризику впливає дуже короткий проміжок часу, наприклад, оперативне втручання, ендоскопія тощо, необхідно розраховувати інцидентність, де в знаменнику буде лише кількість пацієнтів, експонованих до даного фактора ризику, а не всіх пацієнтів в закладі охорони здоров'я. В ситуації, коли фактор ризику впливає протягом тривалого проміжку часу, як, наприклад, під час використання судинного катетера чи іншого девайсу, нам необхідно враховувати не лише фактор використання цього девайсу, а й тривалість його застосування. З цією метою ми маємо розрахувати щільність інцидентності. Цей показник вимірює кількість нових випадків захворювання, які виникли за певний період часу, із врахуванням сумарного часу впливу фактора ризику, доданого всіма членами популяції ризику, Тобто ми враховуємо пацієнтодні або катетерні. І це мінімальний набір показників, які мають використовуватись для оцінки результатів епіднагляду за І П Н М Д. Опанувавши їх, ви можете далі заглибитись у аналіз даних та розраховувати коефіцієнт використання девайсів та співвідношення ризиків для різних факторів впливу. Отже, аналіз даних рутинного епіднагляду не може бути достатньо інформативним при використанні лише кількості випадків І П Н М Д в абсолютних числах. Він вимагає розрахунку відносних показників, що враховують вплив фактора ризику, як мінімум інцидентності та щільності інцидентності. Існують різні види епіднагляду за І П Н М Д – рутинний і дозорний, проспективний та ретроспективний, але всі вони призначені, щоб виміряти проблему, визначити її причини та вжити відповідні заходи. Адже переважна більшість І П Н М Д може бути профілактована. Це не означає, що ви маєте розслідувати кожен окремий випадок інфікування, але ви маєте робити висновки із отриманих даних. Збільшення поширеності окремого типу девайс-асоційованих І П Н М Д може свідчити про прогалини у протоколах або алгоритмах цих процедур, або порушення заходів ПІК під час догляду за цими пацієнтами. Ви можете сфокусувати свою роботу саме на цих прогалинах. Збільшення поширення в закладі певного збудника має спонукати вас вжити відповідні заходи попередження інфікування, яких вимагає цей збудник. І я маю на увазі контактні, крапельні та повітряні заходи захисту. Інформація про поширення окремих збудників можна отримати з оригінальних форм для рутинного епіднагляду, якщо цей епіднагляд налагоджений, від бактеріологічної лабораторії, якщо вона використовує програмне забезпечення ХУНЕТ або ЛІС дозволяє отримати ці дані. Або окремо ввести спостереження за патогенами, які ви вважаєте актуальними для вашого закладу, створивши для цього журнал реєстрації випадків. В контексті великої кількості поранених, які поступають в лікарні по всій території України, і пов'язаного з цим поширення А М Р, найбільшою актуальністю набуває саме спостереження за мікроорганізмами з резистентністю до антимікробних препаратів. Існує певна група мікроорганізмів з визначеним профілем резистентності, які мають найбільш високий потенціал як для поширення всередині закладу охорони здоров'я, для, так і для несприятливих результатів лікування. Виділення цих патогенів у будь-якому разі вимагає вжиття контактних заходів захисту, а у разі внутрішньолікарняного поширення створює загрозу спалаху, який важко буде контролювати. Отже, результати рутинного епіднагляду за І П Н М Д мають спонукати до дій, мають бути обґрунтуванням для сфокусованих заходів інфекційного контролю.
Впровадження додаткового нагляду за збудниками з антимікробною резистентністю з певним профілем резистентності дає можливість вчасно відреагувати на цю загрозу. Підіб'ємо підсумки. При реєстрації випадків І П Н М Д необхідно ґрунтуватись на стандартних визначеннях випадків, а для аналізу результатів спостереження використовувати не абсолютні числа, а відносні показники. Достовірні дані епіднагляду є основою для планування та реалізації сфокусованих заходів ПІІК, а впровадження епіднагляду за збудниками з антимікробною резистентністю є ефективною відповіддю на сучасні виклики, які постають перед системою охорони здоров'я.